Перша книга Царів або третя книга Царств, розділ десятий. Коли цариця Савська довідалась про славу Соломона та Господнє ім'я, то прибула, щоб його випробувати загадковими питаннями. Вона прибула в Єрусалим з надзвичайно великим супроводом на верблюдах, нав'ючених пахощами, з дуже великою кількістю золота та коштовного каміння. Прибувши, вона розмовляла з Соломоном про все, що було в неї на серці. Соломон дав їй вичерпні відповіді на всі її запитання. Не було такого питання, яке було би для царя таємницею і на яке він не міг би їй відповісти. Коли ж цариця Савська усвідомила всю мудрість Соломона й оглянула храм, який він збудував, а також страви на його столі, як розміщуються його придворні та манери тих, що обслуговують стіл, а також як вони та виночерпії одягнуті, і особливо, які жертви всепалення він приносить у Господньому храмі, то в неї перехопило дихання, і вона сказала цареві: «Правдою було все, що мені казали, і що я чула в своїй країні про твою діяльність та про твою мудрість. Але я не повірила тим словам, аж доки не прийшла й власними очима не побачила. Проте мені не розповіли й половини, адже ти перевершуєш мудрістю і добробутом усе, що я чула. Щасливі твої люди, щасливі усі твої слуги, котрі постійно перебувають поруч з тобою і котрі можуть постійно слухати твою мудрість. Нехай буде благословений Господь твій Бог, який уподобав тебе, щоб посадити тебе на троні Ізраїлю, оскільки Господь полюбив Ізраїль навіки і настановив тебе царем, аби чинити правосуддя і справедливість. Вона подарувала цареві сто двадцять талантів золота і дуже багато пахощів та коштовного каміння. Більше ніколи не надходило так багато пахощів, як ті, що подарувала цариця Савська цареві Соломону. Так само й кораблі Хірама, які постачали золото з Офіру, доставили з Офіру дуже багато алгумового дерева та коштовного каміння. Цар поробив з алгумового дерева поруччя для Господнього храму і царського палацу, а також гуслі та цитри для співаків. Таке алгумове дерево більше ніколи не надходило до краю, і його не було видно аж до сьогодні. Цар Соломон дав цариці Савській усе, що вона бажала і що просила, понад те, що він раніше їй подарував від себе як царський подарунок Соломона. Після цього вона разом зі своїми слугами вирушила у зворотну дорогу й прибула до свого краю. Кількість золота, яке щорічно надходило до Соломона, становила шістсот шістдесят шість талантів, не враховуючи податків та торговельних прибутків і данини, яка надходила від підлеглих купців, торговців, усіх царів Аравії та намісників провінцій краю. Цар Соломон виготовив двісті щитів з кованого золота. На один щит витрачалось шістсот шеклів золота. Крім того, було виготовлено триста малих щитів з кованого золота. На один такий щит витрачалось триста мін золота. Всі вони були розміщені в домі Ліванського лісу, кедровому палаці. Потім цар зробив зі слонової кості великий трон і покрив його щирим золотом. На трон вели шість сходин, і ззаду трон мав округлу спинку, а з обох сторін сидіння були поруччя, по боках яких стояли леви. Дванадцять левів по два на краях кожної з шести сходинок, стояли з одного і з другого боку. Чогось подібного не було зроблено в жодному з царств на землі. Весь посуд, з якого пив цар Соломон, був золотим. Так само і всі речі дому Ліванського лісу були із щирого золота. Нічого не було зі срібла, адже в часи Соломона срібло не цінувалось. Оскільки цар володів кораблями, які морем разом з кораблями Хірама досягали Таршішу, то раз на три роки прибували до царя кораблі з Таршішу й доставляли золото та срібло, слонові бивні, мавп і пав. Таким чином цар Соломон багатством і мудрістю перевершував усіх царів землі. Тому цілий світ прагнув побачити Соломона, щоб почути його мудрість, яку Бог вклав йому в серце. І кожен з них приносив із собою коштовні подарунки – срібний посуд, золотий посуд, пишні шати, зброю, пахощі, коней і мулів. Так було з року в рік. Отже, Соломон нагромадив багато колісниць та вершників. У нього було одна тисяча чотириста колісниць і дванадцять тисяч кінноти. Він розмістив їх по містах, призначених для колісниць, а також неподалік царя в Єрусалимі. Цар посприяв тому, щоб срібло в Єрусалимі було за ціною звичайного каміння, а кедрового дерева було стільки, як сикоморів, яких безліч росте на рівнинах. Коней для Соломона спроваджували з Єгипту та з Куви. Царські купці купували їх в Куві за певну плату. Наприклад, за одну колісницю, куплену в Єгипті, платили шістсот срібних шеклів, а за коня сто п'ятдесят. За такою ціною вони, купці, продавали для всіх хетейських царів, а також для царів арамійських.